Всім привіт! Сьогодні я роблю скін на моє ім'я. Мене звати Зоряна. Тут потрібно знайти волосся. Я знайшла таке во. Ну, це якийсь погано не дуже йде. Таке собі. Це вже нормально таке. Далі переход в одяг. Я шукала в одязі, нічого не знайшла. Тож просто вдінусь на скору руку.
Чи ма ти? Зоряна,
Що? А штани теж нічого нема.
почитай, почитай.
Я зайнята. Я пошукаю щось краще.
Я кажу, я зайнята.
Або може це залишу, я не знаю, коротше, подумаю.
Я кажу, я зайнята, можеш мене?
Пожалуйста, почитай, у меня воды.
Я зайнятий.
Сясин.
Йом.
Води.
Ой, тут я нечайно вийшла. Шукаю собі обличчям. Так, що тут є цікавого? Хм, непогано, може щось краще є. Так. Так, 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 походу нічого нема. Я підписала його як від
Ще а ми добавимо.
Не знаю.
даток народження. Я дві тисячі чотирнадцятого.
О.
І сохраняю.